Щоденник ДДА, 11 червня. Страх. Дорослі діти часто живуть таємним життям, наповненим страхом. Велика червона книга, сторінка 10. Щодня люди за допомогою віри долають страх. Як повні протилежності, страх і віра не можуть перебувати в одному і тому ж просторі. Страх передбачає більш туге затягування почуттів, тоді як віра вимагає їх повного звільнення. Програма одужання ДДА вчить нас виявляти свої страхи і виносити їх на світло. Здійснити це в нас виходить за люблячої підтримки інших учасників і нашої вищої сили. Ми це робимо в безпечному оточенні, де ніхто не судить нас за наше минуле, страхи або вкорінені в нас реакції, перенесені з дитинства. Більшість із нас ідуть по життю, чекаючи, коли можуть видихнути, коли перестануть відчувати, що те, ким вони є, визначається займаною ними позицією, становищем або чиїмось уявленням про те, ким вони мають бути. Ми даємо своєму страху надто багато сил для контролю за власними реакціями. Але ми змучені всією цією роботою і хочемо відчути в своєму житті мир і безтурботність. ДДА дає нам можливість не соромитися бути тими, ким ми мали бути, тими, кого люблять і поважають за те, хто ми є, а не за те, що ми робимо. Зміцнюючи віру у свою вищу силу, ми звільняємося від своїх страхів і перестаємо вірити найбільш невблаганному критику, своїй несправжній особистості. Ми стаємо люблячими, турботливими батьками для самих себе. Сьогодні я буду помічати будь-який страх, що зазіхає на мою здатність зосередитися на одужанні. З люблячою підтримкою моїх попутників по ДДА і вищої сили я звільнюся від нього і відчую мир у серці.